Вітаю, друзі! Отже, навіщо Зеленському другий термін? Адже все, всю свою безпорадність управлінську він показав ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Ця стійкість українців перед агресором не дуже пов'язана із адміністративними успіхами Зеленського. По суті, місія Зеленського після двадцять четвертого лютого зводилася до двадцять другого року до щоденних послань, які на сьогоднішній день набридли достатньо, і до абсолютно дурацьких історій в стилі візиту на саміт Україна-НАТО до Вільнюса. Найдивніше, що Зеленський міг до Вільнюса не доїхати, якби там не проводилося установ... не проводилось установче засідання Ради Україна-НАТО. Ця рада проводиться на рівні глав держав, тому якби Зеленський не поїхав на інаугураційне засідання, це все виглядало б ще смішніше. Ну, але бульбашок інформаційних він поназапускав, і ці бульбашки великого добра Україні не зробили. Дивіться, після Вільнюса минуло два місяці, досі повноцінно Україна не розпочала, скажімо, продуктивні перемовини про надання гарантій безпеки для України. Саме про ці гарантії безпеки йшлося у Вільнюсі на саміті НАТО і на установчому засіданні Ради Україна-НАТО. За час після цього саміту Зеленський і його оточення встигли понаприєднувати до декларації про гарантії велику кількість країн, так і не почав, розпочавши перемовини про укладення угод двосторонніх із країнами Великої Сімки про надання гарантій, що, власне, є свідченням того, що Зеленський підміняв, пробував підмінити справжню мету цієї декларації. Повторити Будапештську декларацію навряд чи кому було потрібно.
Але Бог з ним. Для чого Зеленський раптом за, ну так, охайненько, але однозначно натякнув, що під час виборів двадцять четвертого року, якщо такі вибори відбудуться, він не залишить країну. Мотив цієї заяви дуже простий. Зеленський вже сприймається як крива качка, тому що його популярність, нагадаю, його популярність була на дуже низькому рівні станом на початок січня двадцять другого року. Це означало, що швидкість, динаміка падіння рівня життя українців вивела б десь на травень, квітень-травень двадцять другого року на вулиці мільйони лю-, мільйони людей. І ці акції протесту знесли б Зеленського, винесли б із влади. Зараз же, коли неможливо провести парламентські вибори, а парламент у нас діє до обрання нового складу, тому дев'яте скликання якраз от минуло чотири роки з моменту прийняття присяги дев'ятим скликанням. Дев'яте скликання працює до можливості провести вибори, і коли буде обраний новий склад, за принципом безперервності влади, дев'яте скликання складе повноваження і передасть десятому всі свої функції. А от із Зеленським не все так просто, тому що е, функції глави держави для Зеленського, на них, по-моєму, не поширюється принцип безперервності влади. І тому до моменту, від, е, моменту обрання нового президента там є певний період, коли діючий президент функціональний, але є певні обмеження. Тому Зеленський робить заяву про те, що він не залишить країну, з такою подвійною метою. По-перше, вже зараз, якщо не дати сигнал бюрократії про те, що він не збирається складати повноваження, бюрократія почне шукати нові парасольки політичні. Вже зараз бюрократія шукає, ну, принаймні поведінка частини регіональних еліт і деяке голосування в обласних радах, в міських радах великих міст інколи показує, що до чого, свій до свого по своє, що називається. Тому в цьому сенсі Зеленському дуже важливо, щоб, по-перше, його бюрократія якось трималася купи, щоб вона не почала працювати на інші центри силові.
А по-друге, заява про готовність балотуватися впевн-, ну, триматиме в певному тонусі партію. Тільки партії, в партії дуже чітко розуміють, що більше десяти відсотків партія на найближчих виборах не набере. Це значить, що, ну, принаймні, потрапити до нового складу має, має шанс хіба кожен четвертий. Можливо, кожен п'ятий. Ну, кожен четвертий. Бо там же ж треба трошки і оновлювати склад, список. Тому в партії теж бродіння починаються. Бо багато таких середнячків, за якими не стоять великі корпорації, просто підуть в розхід, що називається. Вони не мають шанс переобратися. Але ж хлопці вже ввійшли в певний смак депутатства, своєї ваги, так би мовити, суспільної, впливу. І тут, звичайно, партія стає певною міною під персональну перспективу самого Зеленського. Бо багатьом захочеться, ну, так би мовити, отримати персональні гарантії від Зеленського. Але персональні гарантії під що? Тому Зеленський зараз дуже нагадує мені Віктора Андрійовича Ющенка десь так за півроку до виборів. Навіть, ну, останній рік свого президентства. Зрозуміло було, що рейтинги не такі високі. Все найважливіше зерно, яке Ющенко міг засіяти в уми, а Ющенко, нагадаю, на відміну від Зеленського, був дуже конструктивною людиною. Мало того, що йому доводилось балансувати е, різні регіональні впливи, олігархічні групи, балансувати, ну, певні тиски міжнародні, ще й з величезним трудом треба було балансувати власну партію. Ну, звичайно, що таких зірок із таким інтелектуальним потенціалом, як були в нашій Україні чи в всіх наступних після нашої України проектах, у Зеленського немає. Але ж у нього немає і ніякого, ніякої візії на майбутнє. Все, що міг явити суспільству Зеленський, він явив в перші місяці дев'ятнадцятого року. І ця ява закінчилася падінням промислового виробництва майже на дев'ять відсотків станом на грудень дев'ятнадцятого року. Ну а потім пішло-поїхало.
Принаймні, руйнівна роль Зеленського в економіці проявилася зразу ж, швидко, в, перше, в першому півріччі, можна сказати, його президентства. А потім був ковід, і ковід дозволив почати шматувати місцеві бюджети і грабувати місцеві об'єднані територіальні громади. Війна дозволила дограбувати ці об'єднані територіальні громади. Тому, якщо Зеленський сподівається на те, що його обласні і районні адміністратори можуть понагинати О Т Г на предмет, ну, якогось такого сприятливої дії для нього на виборах, то саме в О Т Г, де, де тепер робляться всі вибори, в об'єднаних територіальних громадах ненависть до Зеленського, до пограбування через пограбування О Т Г центральною владою, вона просто зашкалює. Тому що в обласни, ой, в, в об'єднаних територіальних громадах просто немає фінансів зараз. Немає ніяких. І це означає, що люди сидять без роботи або сидять на копійчаних всяких виплатах. Головними розподільниками коштів стали об'єднані військові адміністрації, де і обласні, перепрошую, обласні військові адміністрації, бо на нижчий рівень мало спускаються гроші. Але основні угоди без тендерів або імітаційні тендери проводяться через ОВА. І, по суті, таким чином місцеве самоврядування на виборах наступних матиме всі шанси помститись Зеленському за пограбування громад і за знущання над їхнім, над їхніми правами, які вони отримали під час реформи децентралізації. Мені здається, що ті, хто репетував «гірше не буде», вже в двадцятому році зрозуміли, що стало гірше, а в двадцять третьому зрозуміли, що стало гірше нікуди. Тому Зеленський не міг не, не дати сигнал бюрократії своїй і своїм прихильникам, що він ще не збитий льотчик, що він ще літає. Але суспільству дуже чітко зрозуміло, Зеленському нічого запропонувати на майбутнє Він не має жодної візії майбутнього. Він не має кадрів, щоб досягати результатів. І найголовніше, що він своїми діями і своїми єрмаками наплодив таку кількість особистих ворогів для себе, що він може висунутися на виборах, може навіть дуже голосно агітувати. Тільки він буде агітувати із кількістю охоронців більшою, ніж людей, які прийдуть на його агітаційні заходи, що є свідченням його політичного краху. От і все. Мотив зрозумілий його заяв, але це, я б сказав, ар'єргардні бої. Зеленський відступає, і одне з головних завдань тепер для нього – відступити так, щоб не пересадили всіх його поплічників нинішніх. Майбутня влада, щоб не пересадила. Бо Зеленський, який творив просто чудеса винахідливості в переслідуванні Порошенка, мабуть, здогадується, що Порошенко навряд чи захоче переслідувати у відповідь Зеленського. Тільки Зеленського є кому переслідувати у відповідь за все, що вчинили його єрмаки з українським бізнесом і не тільки бізнесом, з українським правосуддям, з українськими податками, з українськими інвестиціями і не лише українськими. Отак от. Хлопці загнали себе у безвихідь, і навіть щоденні послання Зеленського вже мало кому цікаві. Так, кому для самозаспокоєння це ще може у вигляді терапії зайти, але так, щоб хтось шукав у цих зверненнях Зеленського якусь правду про нинішній стан суспільства і подій на фронті, то там вже ніхто нічого не чекає і не шукає. Всім все зрозуміло. Просто війна затягнула перебування Зеленського на тій посаді, якій він ні інтелектуально, ні морально, ні етично ніколи не відповідав.
Отак от. Але ми віримо в світле майбутнє і в нашу перемогу. Як кажуть, коня кують, а жаба лапу тягне. І Зеленський тягнутиме лапу до перемоги в надії видати себе за автора цієї перемоги. А може, хай тоді посмажить шашлики, як він закликав. Це, мабуть, краще в нього вийде, ніж справді тягнути лапу туди, де коня кують. Слава Україні!